Вітаю вас, друзі! Останнім часом росіянам якось дуже тривожно за свій окупаційний контингент на території Молдови.
На самом деле ситуация очень тревожная.
Очень, очень опасная ситуация.
Большая украинская армия нападает на Приднестровье.
Речь идет о вторжении в Приднестровье.
Наступление на Приднестровье.
Если, не дай бог, Украина развяжет второй фронт.
Это просто наступление на Приднестровье.
Обостряется ситуация вокруг Тирасполя.
Взагалі якось дуже цікаво виходить. Погодьтеся, Владімір Путін нам погрожував заявами про декомунізацію та демілітаризацію.
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация. Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
А ось тепер демілітаризація та декомунізація може чекати на російські окупаційні війська у Молдові.
І Придністров'я необхідно демілітаризувати і вигнати звідти російські війська. Про це заявив новий прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан.
Від такої перспективи російським окупантам дуже й дуже сумно стає, особливо Гіркіну, бо йому ж так подобається молдовська земля.
Там воевал и я сам, и полюбил эту землю.
Правда, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко каже, що українцям це точно не вигідно і у всьому винен проклятий Захід.
Это их цель, украинцам это не надо. Везде надо все расшатывать, это в интересах Запада.
Нагадую вам, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте поговоримо сьогодні із вами про перспективи демілітаризації так званого Придністров'я. У 90-х роках ситуація у Молдові нам дещо нагадувала.
Язык – основная проблема.
Я не буду тут проводити історичну лекцію. Замість мене це вже неодноразово робили історики. Лише нагадаю вам, друзі, що у 90-х так зване Придністров'я виникло завдяки росіянам, завдяки російській армії, зокрема 14-й, якою командував генерал Лебедь, який обзивав тодішнього президента Молдови Снєгура фашистом. Та й взагалі Молдова тоді була для росіян фашистською країною.
Но вместо державного руководства организовал фашистское государство. И клика у него фашистская.
І з того часу російська армія окупувала частину Молдови, а саме так зване Придністров'я, і там і залишається. Завдяки російській окупації там зараз стабільність і процвітання.
Ну что можно сказать, что у нас ничего хорошего нет. Мы ничего хорошего. Какое будущее у детей будет? Начиная с С кладбища, вот хлебокомбинат, единственное предприятие, которое осталось, и пивзавод процветает.
І деякі істоти думають, що так буде завжди.
Поскольку Россия здесь навсегда.
Це ж було вже.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Ситуація серйозно змінилася після 24 лютого 2022 року, коли Росія так звана почала повномасштабне вторгнення на територію України. Одразу російські пропагандисти прибули на тимчасово окуповану територію Молдови та почали розповідати про кишинівських бойовиків.
Про кишиневских боевиков, которые выступают против правительства ПМР и
Росіяни у той період намагалися використати так зване Придністров'я для подальшої агресії проти України та і в цілому починали качати ситуацію проти самої Молдови, розповідаючи про жахливу там русофобію, яка авжеж виникла ні звідки.
К сожалению, сейчас, кстати, в Молдове такую же отмену всего русского пытаются предпринять.
Не так давно у соседей запретили носить георгиевские ленты. Этот закон вступил в силу в день рождения Гитлера.
Є у Молдові і свої проросійські колаборанти із Партії регіонів. Вона саме так і називається.
Василий.
Я.
<laughs> Ну все, отлично, все на месте.
Первый, второй.
Ці колаборанти на початку повномасштабного вторгнення записували звернення до Владіміра Путіна та просили його прийти і всіх у Молдові спасти.
Владимир Владимирович, сейчас эта роль выпала вам. От лица Молдовы, от лица молдавского народа, от лица молдавской диаспоры я прошу помощи в сохранении молдавской нации.
У квітні минулого року, коли росіяни іще контролювали Херсон і коли їхня армія стояла поблизу Миколаєва, росіяни намагалися шляхом провокацій використати історію із Придністров'ям, так званим. Там підривали вежі зв'язку, обстрілювали невідомі особи будівлю так званої МГБ із гранатомета російського виробництва. А ще авжеж на окупантів на тимчасово окупованій території Молдови скидували боєприпаси НАТО.
Ночью был атакован военный аэродром в Приднестровье, атакован с помощью беспилотников. С них сбрасывались мины 60-го калибра. Это натовский образец.
Поки для росіян була там сприятлива ситуація, вони усе намагалися спровокувати відкриття для України другого фронту. І якраз днями президент України Зеленський розповів, що у перші дні повномасштабного вторгнення росіяни здійснювали обстріли території України з боку так званого Придністров'я.
Що територія Придністров'я – це територія незалежної держави Молдова. І вони провокують постійно. З самого початку війни були. З території Придністров'я були постріли в нашу сторону. Вони хотіли, щоб ми зайшли. І я говорив, щоб Молдова думала про це.
Робили вони це із дуже простою метою. За тих обставин, у той період часу, коли російська армія іще стояла у Херсоні та поблизу Миколаєва, відкриття другого фронту з боку так званого Придністров'я створило би для нас серйозні проблеми, відчутні проблеми. І росіяни на це сподівалися. Вони не приховували, що їхня мета дійти якраз до тимчасово окупованих територій Молдови.
State attaccando qui il sud per andare ad Odessa. Dove volete arrivare? Qual è l'obiettivo?
Приднестровье, если вы точно. Fino al Transnistria.
Зараз ситуація істотно змінилася. Російська армія більше не стоїть поблизу Миколаєва. Із Херсона російських загарбників вибили. Але росіяни усе не полишають планів дестабілізувати ситуацію. Вони, за даними нашої розвідки, хочуть здійснити державний переворот у Молдові.
Першу ж годину, коли я отримав цю інформацію, я передав її Майї Санду. І це дуже важливо. І там є докази, що вони хотіли змінити керівництво держави. Тобто буде висадка, де вона може бути.
Бо чим більше зараз нестабільності буде у Європі, тим краще для росіян. До слова, абсолютно проросійський колишній президент Молдови Додон каже, що він у це абсолютно не вірить.
Предпосылок, что кто-то на нас нападет, мы не видим.
І це цілком логічно, тому що на Молдову ніхто не нападе. На Молдову вже напали у 90-х роках, і тому зараз частина території Молдови тимчасово окупована. Але Додон усе одно і цього не помічає, так само як не помічає і погроз з боку Лаврова у бік Молдови.
Какая из стран может тоже пойти по этому пути? Киргизия, Казахстан, вокруг России.
Сейчас на эту роль приглядывают Молдову.
Дії так званої Росії створюють серйозну загрозу не тільки для України, а й для Молдови. Нагадаю, що над територією Молдови вже неодноразово літали російські ракети. Нагадаю вам, що окупаційна російська армія просто зараз стоїть на території Молдови, і тому розібратися із цим питанням і в інтересах Молдови, і в інтересах України. І власне про це і сказав прем'єр самої Молдови, та росіяни одразу почали нагнітати ситуацію.
І Придністров'я необхідно демілітаризувати і вигнати звідти російські війська.
По имеющейся информации, в ближайшее время киевский режим готовит вооруженную провокацию против Приднестровской Молдавской Республики, которая будет осуществлена подразделениями вооруженных сил Украины.
В том числе с привлечением националистического формирования «Азов».
Поки полк Азов збирається демілітаризувати російську армію у так званому Придністров'ї, Міністерство війни так званої Росії обіцяє рішучу відповідь.
Вооруженные силы Российской Федерации адекватно отреагируют на готовящуюся провокацию украинской стороны.
Приступайте к отводу войск.
З огляду на те, що у росіян немає абсолютно жодного доступу до їхнього окупаційного контингенту на території Молдови, вони нічого абсолютно не зможуть із цим зробити. Вони зможуть лише втиратися. Ну і ще зможуть в ефірі у Соловйова розповідати про свої вологі мрії.
Возможно, будем бить по Одессе, чтобы отрезать Украину от моря. Действительно стратегический выход к нашему Приднестровью, где 200 тысяч российских граждан и огромные склады боеприпасов.
Щоби основні російські сили могли дійти до Придністров'я, росіянам треба спочатку знову захопити Херсон, потім захопити Миколаїв, і паралельно ще їм треба проводити десантні операції, що абсолютно 100% зараз неможливо. І росіяни це насправді усвідомлюють.
Я не понимаю, что мы будем делать. Я действительно не понимаю. Я не военный человек. Я надеюсь, что у нас есть ресурсы ответить.
Ресурсів для відповіді у росіян просто немає. Вони не зможуть нічого вдіяти. Вони не зможуть дійти до тимчасово окупованих територій Молдови. А той окупаційний контингент, який зараз перебуває у так званому Придністров'ї, крім того, що немає військового досвіду і не можна сказати, що він боєздатний, він іще й доволі малочисельний. Тож за сприятливих обставин теоретично Україна могла би допомогти Молдові вирішити це питання.
Я підтримую прагнення Молдови позбутися окупаційних військ на їх території. І ми, як держава, і як спецслужба, зробимо все для того, щоб допомогти братській державі позбутися окупантів зі своєї землі.
Проте тут є один дуже важливий нюанс, оскільки ми не так звана Росія і ми дотримуємось норм міжнародного права, щоби не стати агресором і провести військову операцію з демілітаризації російських сил у так званому Придністров'ї, нам потрібне або запрошення Молдови до такої операції, тому що це територія Молдови, або ми можемо проводити таку операцію, тільки якщо російські війська здійснять агресію проти України вже із території тимчасово окупованої Молдови. Але у будь-якому разі ліквідація окупаційного контингенту на території Молдови у наших інтересах, тому що ми таким чином позбудемось загрози, яка там є, і ще, можливо, поповнимо наші склади із боєприпасами.
Но всего в 2 километрах от украинской границы в Приднестровье, в селе Колбасна, огромный соблазн, самый большой в Европе склад.
Здесь хранится 20 тысяч тонн боеприпасов. Снарядов столько, что если каждый день отправлять по эшелону, понадобится 5 лет.
Я не знаю, друзі, чи буде найближчим часом у нас військова операція з демілітаризації російської окупаційної армії на території Молдови. Зрештою, у нас зараз пріоритет номер один – це звільнення територій України. Хоча і звільнення території Молдови також нам дасть деякі переваги. Проте я знаю точно, друзі, що після нашої перемоги, а вона буде обов'язково, усі ці метастази, які пустила так звана Росія у кількох країнах світу, щезнуть, як і саме тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація.